Друзі, вітаю! Свято на каналі Dmytro News. Поруч зі мною Дмитро Чекалкин. Привіт!
Вітаю, вітаю, друже, дуже приємно тебе бачити.
Привіт вам! Навзаєм глядачі також дуже багато коментарів завжди залишають під нашими коротенькими оціми бліц-інтерв'ю. І сьогодні непростий такий прям ком в горлі, інтернет, суперечки відносно м- різних проявів опозиції проти влади. А, найгарячіше це, звісно, що календар від П'ятого каналу. Це просто, просто, просто якийсь розквіт ханжества цього хейту і, е, як це називається, фарисейство чи як?
Ну так, фарисейство, да, фарисейство.
Правильно, так? Е, от, будь ласка, от просто, може, я чогось не розумію, пане Дмитре, ну як можна таку, по-перше, краса, по-друге, волонтерка для армії, по-третє, ініціатива самих жінок. Як тут можна знайти якісь мінуси і за щось їх щось сварити?
Ну, будемо вважати, що це такий піар-ход для просування цього проєкту, знаєш, що, це, <laughs> що насправді це, <laughs> це такий многоходовочка, як кажуть, <laughs> для того, щоб більше, більше, да, більше уваги прикути громадськості до цього чудового проєкту.
А, ті я дурний. <laughs> Я кажу, за поребриком. Mm-hmm.
Я завжди казав, що, знаєте, найвища насолода в житті – це спостерігати за красою жіночого тіла. Тому для мене абсолютно незрозуміле це обурення. Може, просто це для когось це заздрість, знаєте, що в них немає таких чудових
Подруг.
принад. Да? <laughs> Тому, тому вони накинулися. Єдине, що там когось здивувало, коли вони про, проаналізували цей список підписантів, да, то він на диво співпав з тими, хто засуджував колишню нашу омбудсмена Денисову, що вона поширює інформацію про радянські, про російські злочини на території України. Тобто таке практично там майже на сто відсотків співпав цей список цих осіб.
Mm-hmm.
Тобто це дивує, що їх занепокоюють з одного боку поширення інформації про російські злочини, з іншої, з іншого боку допомога, можливість допомогти зібрати кошти на обладнання для, для українських військових. Тобто тут, ну, багато, багато хто звернув на це, на це увагу, але будемо сподіватися, що це зрештою допоможе зібрати необхідну суму. Там вона була позначена. Я сам вчора двічі до, це, до цієї теми повертався в своїх, своїх соціальних мережах. На жаль, найбільший мій канал спілкування з аудиторією, мій публічний профіль вчора був остаточно забанений Фейсбуком, там шістсот тисяч шістсот тисяч підписників, які, ну, все ж таки відслідковували за моїми постами впродовж десяти років, і ну, велика частина мого життя пов'язана з цим каналом.
Це ж якась біда, постійно банять.
Я був там визнаний на підставі, на, завдяки цьому каналу був визнаний в минулому році там кращим блогером України. Вручали там мені навіть, ну, провладні канали, такі як ай сі ті ві, вони вручали мені ці нагороди. Потім, правда, той ефір, який вони зняли зі мною, вони його так і не видали в ефір.
Ну, таке буває останнім часом, да.
Багато там чого я казав, мабуть, того, що їм не хотілося почути, але це відбулося, тобто це визнання відбулося завдяки моєму Фейсбук профілю публічному. В перші дні російської агресії були рекордні, там він охоплення в день було три з половиною-чотири мільйони на один, один лише мій профіль в Фейсбуці. І після того, як я написав, я, за що вони мене забанили, я написав, що поляки так чудово розуміють наш біль і нашу трагедію, тому що немає іншої країни, іншого народу, який би так страждав від утисків Російської імперії, від того, що його еліту знищувала ця кровожерлива імперія. Я мав, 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 мав на увазі в першу чергу там Катинь, мав на увазі наш сан, літак, Сандармох, Голодомор.
Літак.
І, і оце було підставою звинувачення в мене, в мене в тому, що я роздмухую ненависть. Тобто сьогодні парламенти всіх європейських країн визнають один за одним українську трагедію Голодомору Німеччина, да, геноцидом.
Вже і Німеччина визвала.
Я про це написав в своєму профілі в Фейсбуці, і мене за це Фейсбук, адміністрація Фейсбука забанила.
Це який жах.
Ну, тобто це дійсно сьогодні відчувається вплив російських, російських агентів. Одна з останніх моїх програм, яку я знімав якраз для прямого саундчек, пов'язана з книгою, яку випустила друкарня видавництво Віват, The Ugly, An Ugly, An Ugly Truth, Огидна правда, про те, як російські агенти впливали на мережу Facebook впродовж останніх там восьми років. І цю книгу написали провідні журналісти і колумністи New York Times. Вона отримала там купу нагород в, в Сполучених Штатах, і сьогодні вона є на полицях видавництва «Віват». Я якраз зараз їду там підписати книги на свої,
Обов'язково купуйте, друзі, звертайте увагу на все це.
свої книги підписати якраз в редакції, в новому, новій крамниці цього видавництва «Віват», який відкрився на Сагайдачній, на вулиці Сагайдачного. <clears throat> Так от, в мене був розлогий матеріал, присвячений аналізу якраз пригожинських цих агентів, які впливають сьогодні на цю соціальну мережу. І цікаво, що сам Пригожин нещодавно вихвалявся тим, що в нас є такі можливості, і дійсно ми будемо вилучати в цьому вашому організмі точково, він сказав, печінку і нирки, да, що мав на увазі якраз не приховує, не приховує, що в нього є агенти в соціальних мережах, що в тій самій, в тій самій Кремнієвій долині вже багато років існує таке проросійське лобі, яке, на жаль, захищає сьогодні в соціальних мережах інтереси Росії, хоча декілька з цих соціальних мереж обмежені або заборонені в Росії, <laughs> але агенти російського впливу, на жаль, діють.
Угу, угу. Не, не приховуй своїх планів. Ясно. Ну, така механіка і єзуїтська логіка країни-агресора, країни-терориста. А, що ж, пане Дмитре, а в мене сьогодні приємна є Фейсбук новина. Я сьогодні прокинувся, виїхав з блекауту, як тільки дійшов до інтернету, включаю Фейсбук, і е, це так було чудово.
Угу. Угу.
На офіційній сторінці одного із найкращих українських карикатуристів Юрія Журавля з'явилася світлина, е, де карикатура е, була зроблена з позначкою Дмитро Макашов.
Так.
Е, ти попросив, я намалював.
Клас.
Я дуже люблю і ціную творчість, і я, я абсолютно радий, що я доклався до обговорення цієї історії, коли він ще виклав ем, концепцію карикатури, е, яка стосується історії з Мівіною.
Да, мен... Угу.
Мівіна вата яя, написав він, а потім намалював чудову карикатуру, де Єрмак розвішує Мівіну по вухах <laughs> простих українців.
Ага.
Е, ну, щоб не завершувати на фінальній якійсь такій сумній ноті про поганий Фейсбук, е, що ви думаєте про цю історію з Мівіною? Бо якось дуже кумедно. Ну як це?
Ну, дійсно був вибух такого креативного, креативної реакції на цю подію. В мене на телеграм-каналі я подібне вже не можу розміщувати в, в інстаграмі чи в Фейсбуці, да, тому що за це одразу ж забанять. Але <clears throat> знов таки, тому що ну, все ж таки в мене лишилися там не публічний, а приватний профіль, на якому ще можна щось робити, да, в Фейсбуці. Але дійсно настільки яскраві були реакції, то в мене в телеграм-каналі, я всіх запрошую на телеграм-канал Прямого, да, в тебе теж є телеграм-канал, чи ще не оформив?
Меми. Я ще не, не створив, я тільки в Ютубі встигаю все.
Ну і в Ютубі теж є підрозділ такий спільнота, да, де викладають і фотоматеріали, і текстові, тому всіх закликаю, да, підписуватись на YouTube канал Дмитра, Dmytro News, на мій YouTube канал, на телеграм-канал Прямого каналу і на мій телеграм-канал.
Спільнота. Да, там. Дуже дякую вам, пане Дмитре. Шановні друзі, завдяки магії Ютуба щойно, а ці якісь там п'ять хвилин поруч з вами, хоча й віртуально, був Дмитро Чекалкин.
Дякую за запрошення, друже.
Дякую вам, пане Дмитре, дякую.
Завжди приємно тебе бачити. До нових, сподіваюся, цікавих зустрічей, панове.
Пока-пока.
Пока-пока.